У Житомирі двадцять шостого жовтня вчасно о восьмій годині відкрилися усі сто п'ять виборчих дільниць. З самого ранку, як виявилося, охочих проголосувати першими було чимало.
Ми лише відчинили двері, вже одразу двадцять, можливо, навіть більше виборців вже з нетерпінням чекали, щоб проголосувати. І у нас дільниця доволі велика, майже дві з половиною тисячі людей, і вже більше п'ятисот проголосувало. Дуже активна у нас сьогодні така дільниця, люди дуже хочуть зробити свій вибір і віддати голос за своїх кандидатів.
Однак ближче до обіду виборців ставало все менше, відповідно й менше роботи у членів виборчих комісій. На дільниці, що знаходиться за адресою Саєнка п'ятдесят шість, їх сімнадцятеро. Також тут працювало п'ятнадцятеро спостерігачів, двоє міліціонерів та представник служби з надзвичайних ситуацій. Станом на тринадцяту годину на цій дільниці проголосувала четверта частина виборців.
Вісім ранку ми відчинилися, все вчасно. Ми всі зібрались на без п'ятнадцяти сім. В сім п'ятнадцять провели собрання, ми все встигли.
Прийшовши на виборчі дільниці, громадяни отримували два бюлетені. Один для голосування за партію, другий за кандидата від одномандатного виборчого округу. І якщо з першими житомиряни визначилися, то за кого голосувати у другому бюлетені довго розмірковували та активно вивчали передвиборчу програму.
По мажоритарці нас більш всього інтересують, які там люди і з яких цих партій. Бо, якщо правду сказати, то ми не знаємо навіть, хто у нас по Житомиру тут, від якої партії.
Ви визначилися сьогодні чи ще раніше вже знали, за кого віддасте свій голос?
Ну, сьогодні можна сказати. Трошки сумнівалася.
І по спискам, і по мажоритарці.
Да. Да.
Ой, ви знаєте, я навіть не знаю. Ми вибираємо, вибираємо, я навіть не знаю, кого вибирати.
Однак усі вони сподіваються, що зміни на краще все-таки будуть, інакше навіщо тоді взагалі потрібні ці вибори? Як вважаєте, які зміни на краще будуть в Україні після цих виборів?
Обязательно. Тільки на краще надіємося.
То ми б не йшли на вибори, якщо б ми не надіялися.
А завжди ходите?
Да.
Тобто потрібно обов'язково прийти?
Звісно. Свій голос треба віддати, тому що це для нас.
Хвилюємося, яке наше майбутнє буде. Бажаємо, що буде воно добре.
Надіємося на все добре, побачимо. Будемо бачити, жити будемо бачити. Надіємося, щоб було дітям нашим хорошо.
Треба змінити все в країні, щоб люди, щоб трошки депутати за нас думали і думали за країну, і, і щоб все добре було в нас в країні. Треба, щоб кожен проголосував, щоб всі проголосували.
Активно та без ексцесів проголосували і на спецдільницях. Зокрема, у другій міській лікарні із ста сімдесяти п'яти пацієнтів майже сто п'ятдесят зробили свій вибір ще до дванадцятої години.
На цю годину проголосувало е, десь дві третини. Проголосувало, е, осталось тридцять е, людей і тридцять два лежачих.
До тих, хто самостійно не може пересуватися, члени комісії приносили скриньки у палати, аби кожен міг реалізувати своє виборче право. Голова цієї спецдільниці такого великого бажання пацієнтів проголосувати не очікував.
Що мене вразило сьогодні, що навіть приходили лежачі люди, от, які з трудом передвигалися, були кардіохворі, були люди навіть без ніг. Приїжджали на колясочках, от, Мені дуже приємно було те, що люди хотіли виразити свою громадянську позицію.
Виконав свій громадянський обов'язок і голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський. На виборчу дільницю, що знаходиться у Житомирському професійному ліцеї легкої промисловості, приїхав разом з дружиною. З передвиборчими програмами кандидатів в народні депутати ознайомився заздалегідь, тож, йдучи на вибори, ніяких сумнівів, за кого віддати свій голос, не мав.
Як і громадянин, і тими знаннями, як на, на посаді голови обласної державної адміністрації, воно одне інше доповнює. Тому, звичайно, я знаю більшість, більшість, я не скажу всі однозначно, але більшість основних я знаю про, про програми, бачення розвитку нашої країни, тому я володію інформацією, і, як, і вона мені допомагає приймати правильне рішення.
А ось членам виборчої комісії, де голосував Машковський, не позаздриш. Окрім того, що на дільниці голосує майже дві з половиною тисячі виборців, так ще у приміщенні, де проходив виборчий процес, було холодніше, аніж на вулиці. Одним обігрівачем усю цю спортивну залу не обігріти, тому доводиться мерзнути, скаржилися люди.
Вже вживаємо заходи, зараз будемо калорифер. Тут немає опалення, воно відключене вже понад три роки, тому зараз електри, електрообігрівачі будемо. Я це, і це недопрацювання, зараз його виправляємо.
Загалом, за інформацією Центральної виборчої комісії, у Житомирі під час парламентських виборів проголосувало майже дев'яносто сім тисяч жителів, що становить більше п'ятдесят шість відсотків від загальної кількості виборців.